Всім привіт, друзі, з вами я KONNOR UA, і сьогодні це в нас виходить третя частина відповіді на запитання. Ви спитаєте, чому? Бо там наче ж це вже четверта. Але, на жаль, я сам був впевнений, що це третя частина, ой, що це четверта, але виявилося, що я не вислав третю частину і випадково її видалив. І тепер я трошки в шоці, але що є, то є. Так, перше питання. Ми беремо спочатку питання з телеграм-каналу, потім з YouTube. Ну так, мені зручніше чомусь. Перше питання від Ані. Чого ти дружиш з Мазмою? Ні, ну таке питання, знаєте, цікаве. Бо по факту Мазма моя сестра, тому не дружить з нею, це, знаєш, це якось нереально. Тому таке. Далі знов питання від Ані. Ти молода вовчиця з пісні Олега Винника. Ну, знаєте, мене ще так ніхто не називав, але може бути. Так. Чого в тебе скін качки? По-перше, це не скін качки, а скін гуся. Це по-перше. По-друге, це тому такий прикол, знаєте. Можливо, ви знаєте, що є такий гусь. О, полагодило трошки. Є такий гусь, його ще називають, може ви чули, Обіймусь. Він такий популярний зараз, ну і був популярним, зараз не знаю, чи прям дуже, але коротше. І для мене він був такий, знаєте, смішний просто там. Ми з друзями стільки приколів над ними. А тоді так склалося, що взяли мені і подарували його по приколу. І коли я вирішив зміняти скін з такого, знаєте, сірого на якийсь цікавіший, то, ну, вийшло таке. Коротше, така історія. Які ігри ще граєш? Це питання від Стаса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Перепрошую, я просто не накладаю зараз звук. Я просто граю, мені ліньки, серйозно, просто ліньки. Так от, в які ігри я граю? Ну, є, наприклад, PUBG Mobile. Люблю зіграти. Ще є Епоха сучасності, теж прикольно, але зараз рідко в неї дуже. Але колись грав прям, ну, майже постійно. Займаєшся спортом? Так, оце, наприклад, 10 хвилин тому повернувся з прогулянки, ну, грав в теніс. Що прям професійно нічим. А якщо просто так взяти, то, ну, ще плаваю.
Катаюсь на велосипедах влітку, коли, ну і трошки восени і навесні. Та в принципі, наче все. Так, далі. Далі знову від Ані. Які в тебе улюблені ігри? Типу волейбол, футбол, баскетбол, теніс. По-перше, футбол терпіть не можу. У мене погана, скажімо, з ним історія в дитинстві, то ну, я його не любив прям так. Коротше, неважливо. Люблю теніс настільний. Що ще? Баскетбол. Ну, знаєте, давно не грав, але коли грав, мені подобався він. Ще волейбол любив, коли була фізкультура в школі. Що там ще? Навіть не знаю, що ще. Ну, коротше, отаке, типу, такого типу. Так, далі. О, Амело. Ой, 7 питань. Окей. Ти хто? KONNOR UA. 2. Які проекти хочеш створити? Якщо на сервері, хочу створити якийсь, знаєте, масштабний такий проект, але ідей нема. Так, далі. Як тебе звати? Мене звати Дмитро. Таке життя. Чому назвав себе Духом? Я думаю, він не зрозумів, ну, типу, Дух, це телеграм-канал, так називається. Дух Коннора, то таке. Плани на життя. Та що, жить? Може дожить до старості, якщо повезе. Якщо не повезе, хоча б дожить до повноліття. Чим по житті займаєшся? Види спорту? Ну, я вже сказав, тому відповідати не буду, щоб не затягувати відео. Скільки тобі років? Мені 13 з половиною. Майже. Чому Майнкрафт? Та так склалися, знаєте, обставини, як би це не звучало. Я з дитинства любив цю гру. Ми з друзями, ну, я, Мазма і Баклажан Баклажанович, в дитинстві грали постійно в цю гру. Типу, нам тоді не дозволяли довго грати, там в обмежений час. І ми придумували історії, типу, що нам треба погодувати корів, бо вони помруть. Ну, якось так.
Так, далі. Далі Сергій. Які технічні засоби використовуєш для знімання своїх відео? Ну, це звичайна програма для запису відео, програма для монтування, програма для прев'ю. Та й по факту більше нічого. Да, більше нічого. Що би ти ще придбав, щоб покращити якість відео і звуку? Мікрофон хотів би купити собі кращий, бо цей гарний. Ну, типу, як для моїх потреб, він нормальний. Але якщо я хочу, щоб звук був прям гарний, то не вистачає такого. Так, далі. Далі від Мандаринки. Хто тобі поміг з каналом? О, оце цікаво. Типу. Так, давайте трішки передісторія. Та ні, дайте відразу напряму. З каналом мені допомогла Мазма і Баклажан Баклажанович. Вони знялися в першому моєму серіалі, так скажемо. Хто не бачив, то недавно я робив повноцінний фільм з нього. Та й в принципі, ну, мені допомогли батьки, скажімо, набрати пару, десь 10 підписників, 20 перших. Ну там, коротше, до 100 підписників мені допомагали батьки набирати там, ну, десь там пост, коротше, таке. Чому ти вирішив створити канал? Ой, та я просто дивився ютуберів, навіть російських, не заперечую. І мені подобалося, як, типу, як, не знаю, як це написати, але описати, але я хотів створити канал. От я і створив 4 роки вже майже. Чи ти колись думав піти на руський? Ні. Тут реально просто ні. Я постійно говорю, розмовляю українською, то в мене не було навіть думок піти на російський YouTube, то таке. Кому ти довіряєш? Я нікому не довіряю. Так, коли у тебе появиться сім'я, ти покинеш канал? Знаєте, як для 13-річного хлопця, я не знаю, наскільки доцільно буде відповідати на це питання. Враховуючи, що в мене навіть дівчини нема, то про що тут йдеться взагалі мова, знаєте?
Ти не користуєшся програмами для підписок? Типу, накрутки підписок? Ні. Я, ну, всі, типу. Ну, я жодного підписника не накрутив. Скажімо так. За 10 тисяч доларів ти продаси канал? Оце цікаво. З одної сторони, в мене настільки багато підписників, щоб, типу, відмовлятися. Ну, типу, але з іншої сторони, я на цей YouTube канал витратив, можна сказати, 1/3 свого життя. Тому я б, напевно, сказав, ну, це залежно від ситуації, знаєте? Якщо в моєму житті буде криза, типу, що або треба будуть гроші на, ну, типу, ну, коротше, ви зрозуміли. То тоді, напевно, довелось би. Але якщо в даний момент, ні. В кому ти бачиш потенційну загрозу щодо каналу? Трошки не розумію питання, прям таке. Якщо щодо закриття, типу, припинення знімати відео, напевно, в росіянах. Якщо ти про конкуренцію, типу, теоретично я не бачу жодного конкурента. Ну, типу, ні, не так. Я не бачу загрози. Типу, всі, кого я знаю, то вони нічого мені поганого не зроблять. Тобто, можна сказати, ні, ні в кому. Далі, Владислав, як ти вирішив створити свій YouTube канал? Ну, я трошки розповів, що я дивився ютуберів, хотів зняти. Тому відповідати далі точніше, ну, ще щось давайте, наче нема. То. Все, друзі, пішли в YouTube. Так, друзі, ну тут мало питань, тому перше це Рум. Як розкрутитися на Ютубі? Ой, ну це, знаєте, питання не до мене. Бо, ну, враховуючи, що в мене у самого немає підписників прям багато, то я думаю, це не до мене питання має бути. Ой, ага, 10 питань. Від якогось. Від когось. Не знаю, там якийсь нік такий дивний. В якому році ти народився? 2010 рік. На кого ти підписаний? Ой, то давайте відразу ж, щоб не брехати.
Дика Лисиця, Огурчик, Аня, Ігорко, Сонік 149, Рум, Каскад Сандри, Захарок, Муся Юа, Фенікс. Коротше, тут повно всіх. На багатьох людей отак от. Ну, зазвичай на своїх друзів просто. В тебе є інстаграм? Ні. Але там можуть скластися обставини, що доведеться скачати його. Ну, просто не треба там. Тому, в принципі, зараз ні. Скинемо трішки ресурсів. Так. На чому ми зупинилися? В тебе є брат чи сестра? Так, є. Сестра. Як ти виглядаєш? А як себе описати? Знаєте, це таке питання з підвохом. Не знаю. Високий. Сірі очі, коричневе волосся. Серйозно, навіть не знаю, як ще себе описати. Типу, нічим не примітний. Звичайний, скажімо такий. Коли в тебе день народження? Ну, як 27 листопада. Знаєте, головне не сказати 27 лютого. Це буде взагалі. Так. Цей коментар набере 10 вподобайок? Ні, в дужках. Ну, 3 набрав. Яка твоя улюблена пора року? Ой, ну це цікаво. Напевно, літо, бо нема школи. Якщо брати без школи, типу, весна. Ну так. Тобі більше 18 років? Ні. Я ще молодий, безтурботний. Правда, з турботами в вигляді школи. Хто потоптав мені город? Серйозно. Вибачте, друзі, що я переключаюсь. Чи хочеш спонсорів? Звісно. Я думаю, над монетизацією, може, додам якийсь, типу, знаєте, ну, спосіб монетизувати канал. Але якщо це й буде, то коли, напевно, на 5 тисяч підписників. Максимум 10. Щоб вже щось було, знаєте, щоб гарний контент був, бо зараз я не бачу сенсу, щоб мені платили за такий контент, який я роблю. Це буде трошки, знаєте, так, не в тему. Але може я й створю швидше. Так, далі від Владоса. За якими блогерами спостерігаєш?
Спостерігаю. Люблю дивитися ну, типу, подорожі. Типу, однією правою люблю подивитись. Ще дуже прикольно рекомендую "Відвал ніг". Дуже актуально, мені здається, в наш час. Узли Манько. Дайроса люблю подивитися, коли є. Ще люблю його канал Дуся. Ну, таке, знаєте. В принципі, більше нічого такого. Я, ну, звісно, багатьох я ще дивлюся, але що прям. Люблю якусь анімацію подивитися. Типу, про війну. Ну, коротше таке, боже. Що попадеться, те й дивлюсь. Отак от. Яких українських блогерів ненавидиш? Українських? Стефанка, Кавун. Хто там ще? Коротше, і оця їхня компашка. Саню розлюбив. Не те, що ненавиджу, не люблю його. Далі Бандера. Моя пошана. В які ігри граєш? Ну, я казав вже, тому не бачу сенсу відповідати. Коли відео на ноуті? Працюю над цим. Працюю, бо Minecraft вже є, але я хочу з модами розібратись. Коли розберусь з модами, от тоді, я думаю, буде діло. Так. О, залишилося тільки там буквально трошки. Хто ти такий? Я гусь. Де ти живеш? А, стоп, на те питання. Я гусь або молода вовчиця, як питала Аня. Де ти живеш? Живу я в Києві. Чому саме така назва каналу? О, це я мав надію, що хтось питає. Коротше, коли я вирішив, що я створю канал, ми почали з Мазмою і Баклажаном думати, як же назвати канал, щоб, типу, було якось цікаво. І відразу, скажімо, ну не відразу. Пам'ятаю, ми сиділи на гойдалці. У нас в селі є така гойдалка, скажімо. І там сиділи, думали.
І чомусь я якраз в той період, ну майже, скажімо так, читав книгу «Звіродухи». Дуже рекомендую. І там був один з головних героїв Конор. Мені дуже він сподобався. І я вирішив, що назву канал на не те, що його честь, ну просто назву так. Хто знає, раніше мій канал називався Тіко Нордекос. Це вже потім, коли після повномасштабного мені новоспечений друг, скажімо, сказав, що сказав, коротше, що це дуже важко запам'ятовується, Тіко Нордекос. І тоді через пару місяців я вже зрозумів, що варто змінити. Ну і вирішив скоротити до такого. Скільки тобі років відповідав? Як ти ставишся до того, що деякий відсоток глядачів твоїх відео росіяни? Мені по барабану, чесно. Хочуть дивитися мене, хай дивляться. Мені, серйозно, мені все одно. Головне, щоб вони мене не бісили. А вони мене бісять. Коротше, отаке о. В принципі, все. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Воно вийшло довгеньке. Але вже що є, то є. Ну, всім до зустрічі і бувайте!